Районах та містах нашої держави, створення патрульної поліції в обласних центрах та груп реагування патрульної поліції в районах. Крім створення таких груп, одним з основних завдань Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ є матеріально-технічне забезпечення діяльності таких груп. І тому сьогоднішня подія, передача вісімнадцяти нових е, прекрасних е, автомобілів саме для потреб груп реагування патрульної поліції є дуже важливим кроком в подальшому підвищенні ефективності роботи поліції у забезпеченні безпеки громадян. Тому від е, голови Національної поліції Сергія Князєва дозвольте привітати вас з сьогоднішньою подією і побажати міцного здоров'я у справі служіння народу. Дякую.
Доброго дня, шановні вінничани, доброго дня, правоохоронці. Сьогодні дійсно добрий день, незалежно від погоди, коли дійсно ми маємо таку чудову подію. Це нова, нові авто для нашої національної поліції, для Вінницької поліції. Із, можливо, для когось і це незначна подія, але із таких подій оновлюється наша держава. Хочу сказати, що Вінниця і Вінниччина досить потужно розвивається. У нас на сьогодні, на сьогодні бачимо, оновлюються дороги, будуються нові підприємства, і це правильно. На сьогодні на порядку денного це оновлення парку, автопарку нашої національної поліції. То я бажаю від е, імені е, обласної державної адміністрації, щоб е, ця техніка ефективно працювала і для вас, і для нас, і на благо нашої і Вінниччини, і України. Дякую.
Вітаю, шановні поліцейські. Сьогодні дійсно знакова і гарна подія для всього особового складу. Я, як міський голова, точно можу сказати, що людей турбує громадська безпека. Людей потурбує, наскільки ярко вираженою є криміногенна ситуація не тільки в місті Вінниця, а в цілому в регіоні і в Україні. І саме головне, яка є довіра людей до поліцейських. Я пам'ятаю чотирнадцятий рік, ті такі буремні події Революції Гідності, тут багато хто є в строю, коли ми разом відновлювали цю довіру поліції, людей до поліції. Коли ми проводили піші патрулювання. Так само відбувалося в багатьох районних центрах і районах Вінницького регіону.
Реформа поліції йде. Я знаю, що багато людей, хтось там десь і незадоволений, особливо ті, хто працювали в бувшій міліції, що треба було здавати там нові екзамени, проводити атестацію і так далі. Але без кардинальних змін ми не могли би досягти того результату, який принаймні є на сьогоднішній день, і тих, тих завдань, які ставить президент, прем'єр-міністр, уряд України, ну і, звичайно, саме головне – люди, українці. Я проїхався в цьому автомобілі, ну я вам скажу, це серйозний автомобіль, я думаю, що вам дуже повезло з цим. І важливо берегти цю техніку, тому що наша держава сьогодні не така багата, щоб можна було там постійно змінювати якусь нову докупляти. І саме головне, належним чином виконувати свій долг і зробити все для того, щоб люди відчували, що вони захищені саме поліцією. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам належним чином виконувати всі свої посадові обов'язки.
Сьогоднішнім днем, з отриманням таких прекрасних новеньких автомобілів. Вітаю всіх вас, хто щомиті пізнає ризик і небезпеку, хто попри будь-які негаразди виконує свій важкий, але вкрай важливий для суспільства обов'язок. Це захист правопорядку, життя громадян та спокою нашої держави. Браття, нехай ваша нелегка, але почесна справа озивається людською вдячністю. Від імені Святої Української Православної Церкви та від себе особисто щиро зичу вам, вашим рідним, міцного здоров'я, миру, миру в ваших серцях, миру в ваших домівках, миру в нашій незалежній державі України. Зичу добра, злагоди і натхнення у вашій почесній праці в ім'я нашої Батьківщини. Храни вас Господь! А зараз я прочитаю молитви на освячення цих ваших новеньких автомобілів. Господу помолимось, Господи помилуй! Боже, Ти силою свого слова створив весь всесвіт, дай людині владу над усім створінням, а також силу, щоб вона могла удосконалювати світ згідно з задумом Твоєї волі. Вчини так, щоб ці автомобілі, витвір Твоєї людської праці, завдяки Твоєму благословенню служили для добра людини, для її праці та відпочинку, Як Ефіопу, який читав Святе Писання, перебуваючи в колісниці, твій раб Филип сповістив благовість і охрестив його, так і твоїм вірним рабам покажи дорогу спасіння, щоб підтримані твоєю благодаттю вони робили добрі вчинки і після всіх трудів земної мандрівки заслужили Царство Небесне, життя вічне. Вислухай наші прохання і поблагослови ці автомобілі та їх водіїв, нехай їм супроводжують і бережуть від усяких небезпек. Пресвята Владичиця Богородиця Марія, святий Архангел Рафаїл і святі ангели, через заступництво святого Христофора, святителя Миколая, покровителів водіїв, збережи, Господи, всіх тих, хто їздитиме цими автомобілями від усіляких нещасть для душі і тіла, щоб вони могли безпечно доїжджати до місця призначення. Боже невичерпного добра, поблагослови ці автомобілі, створені людьми, щоб вони їм служили, і вчини так, щоб усі, хто буде ними користуватися, робили це на славу Тобі і Твоєї батьківщини, і своїй користі своїх близьких через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Тепер, дорогі брати, я піду по ряду і освячу святою водичкою ваші автомобілі.
Головні убори зняти. Тих, кого освятили, головні убори надівайте.
Автомобілі сія, окроплення води сія священної, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Зі святом. Благословляється, освящаються автомобілі сія, окроплением води сія священної, в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Благословляються, освящаються автомобілі сія, окроплением води сія священної, в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Благословляються, освящаються машини сія, окроплением води сія священної, в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Благословляються, освящаються автомобілі сія, окроплением води сія священної, В ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Благословляється, окропляється автомобілі сія, окроплением води сия священные. В ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. З Богом!
Зараз дорогу, може там до вас зроблено, все буде нормально. Вітаю. Який район? Який район? Дорогу вам.
Вітаю вас. Привіт, автомобіль.
Служу українському народу.
Який район? Капітан поліції для отримання службового автомобіля.
Вітаю.
Вітаю. Який район? Нормально, роблять дорогу?
А?
Вітаю. Вітаю вас.
Так, це у нас.
Так, чотири вісім два, да?
Капітан поліції подарунком для отримання службового автомобіля.
Вітаю вас. Завідувач автомобіль. Який район? Вітаю. Вадим,
Вітаю.
Прикусь! Рівняй! Струнко! По автомобілям!
Увага! Наказую приступити на охорону громадського порядку.
Нові автомобілі стануть надійними помічниками патрульних та допомагатимуть їм у затриманні правопорушників.
Де наша сирена? Хлопці, щоб чули всі.
Надійними помічниками патрульних та допомагатимуть їм у затриманні правопорушників. Ірина Маячук, Валерій Чернявський, телевізійні новини.